Сьогодні я запрошую вас зазирнути разом зі мною у маленький магазинчик, де є буквально все, що душа забажає. Тут зібрана справжня скарбниця дрібничок від осіннього декору, який одразу створює атмосферу тепла і затишку, до посуду у формі гарбузів. Ви тільки подивіться на ці брошки, вони просто неймовірні. Кожна дрібничка притягує погляд. А ще тут є чудовий саморобний посуд. Люди з різних міст постачають свої унікальні горнятка, кожне неповторне і зроблене з любов'ю. Далі я показую різну канцелярію, косметику, а також найрізноманітніший магазинний посуд, навіть новорічні кружки, усе на будь-який смак. А ось тут цілий стелаж з брелками і магнітами, які просто розбігаються в очах. Можна знайти відкритки для будь-якої нагоди, різноманітні сорти чаю, імбирні пряники, карамельки та навіть львівську каву з різними смаками. І на завершення затишні свічки, які додадуть атмосфери вашому дому. Сподіваюся, вам сподобалася ця маленька екскурсія по такому чудовому магазинчику, де можна знайти все, що завгодно.